Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати ще один варіант листівки. Я покажу на звичайному а чотири, а ви можете відрізати половинку, і у вас буде ось така листівка. Або зігнути, зараз покажу. Ось у вас є а чотири, ви його отак згинаєте, перевіряєте, щоб кути співпали, і потім ось так робите. І у вас буде ось така листівка. Тут малюнок, а тут будете підписувати для кого, від кого і що бажаєте. Сьогодні будемо малювати з вами сніговика, але в незвичайній манері. Я покажу вам ще один варіант, як можна працювати аквареллю по-іншому. Для цього я візьму просто ось такого маркера. У мене ось такий чорний просто маркер, не цей. Хвилинку, ось такий нам треба маркер, який має, е, схожий на фломастер. Ви можете скористатись або ось такого маркера, або просто звичайний чорний фломастер взяти, він точно у вас є. І тепер у нас буде намальовано не всього сніговика, а його дві кулі, капелюх та рукавички. Одразу е, давайте намалюємо. Ми будемо без олівця працювати. Одразу ручкою, не бійтеся, все вийде. Малюємо спочатку ось таке коло, трошки приплюснуте, дивіться. Вам не обов'язково тут а, намагатися працювати, щоб у вас була рівна лінія. Навпаки, чим у вас буде тоньше, товще, тим краще. Це голова. Тепер намалюємо в один бік ось так, трошки вверх. Це буде в нас ось тут капелюх іти. Він же носить у нас такий капелюх, теж буде нерівний, ось такий трошки кривенький. Отут буде стрічка капелюха в нього йти. Давайте намалюємо очі в нього, очі якісь е, з цього зроблені, скажіть мені, вуг, з вугілля. Ніс, такий вугляна в нього буде посмішка. Теж все малюємо цим маркером або фломастером. Далі малюємо друге це його коло. У мене ще він не закінчується, у мене трошки, бачите, не такий а, яскравий, але це не дуже нам тут а, впливає. Це друге таке коло. Воно не має бути дуже рівне, бо тоді він буде дуже ідеальний, а нам зараз це не потрібно. Малюємо йому з вугілля оці гудзики. І тут пішов в нас якби що. Пішов третя наша його куля, але ми її не домальовуємо, так і лишаємо. Можемо лише додати ось тут третю його вуглик. І тут намалюємо йому ручки. Якісь гілки вставлені можуть бути. Ось так.
Тут теж може йти ось така ручка. І рукавиці якісь намалюємо. Він нехай буде в нас в таких а, рукавичках зимових. У мене вже, бачите, зовсім закінчився, буду його зараз викидати. Це остання робота нашого а, фломастера. Скажіть йому: папа, фломастер, ти вже відпрацював, ми тобі дуже вдячні, але тобі треба на відпочинок. Ось ми це намалювали, це наш перший крок. А тепер беремо пензлика, звичайного акварельного, і будемо по цьому працювати вже в кольорі. Спочатку візьмемо, щоб намалювати сніговика, нам потрібен блакитний. Беремо його і ось так малюємо. Не всього зафарбовуємо, бо він же в нас тоді не буде таким сніговиком, якщо він буде весь блакитний. А тільки ось тут, де він у нас якби то в тіні знаходиться. Бо сніговик у нас, якщо він буде весь блакитний, то він буде не сніговик, а якийсь синьовик. Десь можемо додати трошечки фіолетового. Зараз. Ось тут може бути з краю трошечки фіолетового. Ось. І десь у нас недопрацьовано, і в цьому в нас і основна наша ідея. Тепер ми візьмемо червоний і ним намалюємо ці рукавиці. І ось цю стрічку. Нехай підсихає. Беремо далі помаранчевий, нам треба намалювати ніс. Так. Далі беремо чорний. Чорний нам потрібен з вами для капелюха. І тепер ми, коли працюємо чорним, нам треба теж, е, ну так, е, артистично, знаєте, не обов'язково від лінії до лінії все зафарбувати. Десь у вас дійшло, десь у вас тут не дійшло, і в цьому воно і е, живинка така буде цієї роботи. Можете навіть тут і допрацьовувати, якщо вам хочеться якісь там йому, е, допрацювати очі або е, ручки ви хочете більш такі, щоб у вас вийшли більш чорні-чорні. Можете і це теж допрацювати вже саме фарбою. Але мені здається, що в цілому і так виглядає дуже і дуже непогано. Просто ось тут потім на листівки підпишете з Різдвом або з Новим роком, і ваша композиція буде готова. Перший шар ми зробили фарби, тепер можемо трошечки додати акценту.
Беремо чорний і не усюди, а ті, тільки з краю ось це робимо. Те саме ми зробимо і з носиком. Візьмемо помаранчевий. О, капнула водичка. І трошки ось тут знизу додамо помаранчевого, не весь ніс. І потім знову маленьким пензликом візьмемо чорний і намалюємо ось тут на сухих вже рукавичках, вони мають у вас підсохнути, на мокрих розтічеться. Зробити ось такі, як будто, нібито вони в нас як в'язані, плетені такі рукавички. І в них є такі, ось тут резиночка на кінчиках цієї, цих рукавичок. Можете ось так їх і залишити. Мені хочеться трошки збільшити ось ці вугольки. Ось, ось такий простий сніговик. І залишилось тільки підписати з Різдвом або з Новим роком. Для цього ви можете використати або звичайну ручку підписати, або якщо у вас є фломастер або маркер, або щось золотеньке, золотим або сріблястим. У мене є ось така ручка золотиста. Зараз я перевірю, чи вона в мене хоче писати. Ну, щось начебто хоче трошечки. Ось тут можу написати з Новим роком. Ось так. Новим роком. Можете тут ще додати сніжинку. Пам'ятаєте найпростіший спосіб малювати сніжинку? Ви можете і тут навколо сніговика намалювати сніжинки або такі, або намалювати їх блакитною фарбою. Це за вашим бажанням. Вони можуть бути просто маленькі, отакі крихітки сніжинки. Як захочете. В цілому у вас вже все одно є ця композиція, і вона достатньо цікава. Ось такий коротенький в нас сьогодні урок. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо вам сподобався саме цей урок, в коментарях, будь ласка, напишіть мені про це, бо в такій самій техніці ми можемо з вами зробити і снігову кулю, і кульку на ялинку, і сніжинку, і Діда Мороза. Ми можемо намалювати дуже багато всього новорічного і цукерки різні, саме в цій, в такій простій техніці. Тому, якщо цікаво, ставте мені вподобайки і коментуйте, я буду знати, що вам подобається. На сьогодні все. Па-па!